Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Доброго дня, шановні журналісти, шановні українці. Христос народився. Вітаємо всіх вас з наступившим Новим роком. І звертаємо вашу увагу на те, що ми сьогодні маємо уже зареєстрований законопроект 5567, який врегульовує проблему, пов'язану з використанням автомобілів на іноземній реєстрації, який врегульовує проблему тимчасового ввезення громадянами України таких автомобілів до одного року, який сьогодні підтримало дуже велика кількість народних депутатів, і всім, без виключення, усім народним депутатам, які підтримали з усіх політичних фракцій, а також і позафракційні, ми дякуємо і висловлюємо величезну вдячність за бажання вирішити це важливе питання. І сьогодні ми, розуміючи, що величезна кількість таких автомобілів, сотні тисяч автомобілів їздять на території України, і це питання є неврегульоване, використовуються будь-які різні сумнівні схеми, і в тому числі митники корупційно на цьому заробляють. Ми хочемо, щоб кошти йшли в державний бюджет, щоб наші громадяни офіційно мали можливість від 200 до 300 євро з такого кожного автомобіля в рік, який заїжджає на територію України, легально сплатити ці кошти до державного бюджету і бути спокійними, що не тільки все відповідно до чинного законодавства, а що цей автомобіль легально знаходиться на території України і їм використовується. Ця норма відповідно до закону є тимчасовою, розрахована на 2-3 роки, на 3 роки фактично, з тим, щоб в разі, коли в нас буде кращий фінансовий стан, кращий економічний стан в країні, то ті кошти, які наші громадяни витратять на тимчасове ввезення і заплатять в бюджет, вони будуть мати можливість зарахувати при бажанні розмитнити повністю такий автомобіль, уже не тимчасово ввозити, а його розмитнити, і також цей закон це передбачає. Також цей закон передбачає можливість протягом 2 місяців з моменту набрання ним чинності легалізувати тимчасове ввезення тих десятків, сотень тисяч автомобілів, які сьогодні зависли, якщо так сказати образно, сьогодні в стані, і вони є невивезні, ці автомобілі. І багато інших позитивних норм цей закон врегульовує. Але що зараз важливо, і ми дуже просимо голову Верховної Ради, просимо керівника комітету пані Южаніну дати відповідні доручення або виступити з ініціативою, щоб на наступне засідання комітету профільного, керівником якої є пані Южаніна, щоб цей закон був розглянутий. І щоб також за присутністю і за участі громадських організацій, які сьогодні об'єдналися для того, щоб цю проблему вирішити, і народних депутатів, співавторів законопроекту, щоб цей закон включити в порядок денний роботи комітету і розглянути цей законопроект, і підготувати такий важливий законопроект до можливості його розгляду вже в сесійній залі. Тому ще раз хочу подякувати всім авторам, співавторам законопроекту і ще раз хочу попросити і пані Южаніну, і голову Верховної Ради підтримати цю ініціативу і якнайшвидше включити цей процес розгляду у профільному комітеті, щоб ми могли разом рухатись вперед. Дякую вам за увагу.
Христос народився. Я коротко добавлю. Ідея законопроекту була в тому, що врегулювати ці всі питання з тимчасовим ввезенням, з транзитом, тому що ви бачите, які черги на кордонах, ви бачите, які корупційні схеми створюються для того, щоб користуватися цими транспортними засобами. Тобто законопроект 5576, він все зробить так, щоб гроші надходили в бюджет і людям стало просто легше жити. Ми стоїмо на засадах того, щоб в Україні взагалі запанував вільний автомобільний ринок, щоб не було ніякої монополії, щоб люди мали можливість реалізовувати свої бажання і щоб автомобілі тут були доступні. Під цим законопроектом підписалося 75 народних депутатів з різних фракцій. Тому я переконаний, що буде позитивне рішення. Також є якби хороша співпраця з Кабінетом міністрів, з Комітетом Верховної Ради з питань податкової політики, і нічого би не перешкоджало прийняттю цього законопроекту. В першу чергу хочу подякувати громадськості, які стали якби основоположниками цього руху, стали основоположниками цього законопроекту. Вони запустили ці всі механізми, за це їм вельми вдячний, але ми розуміємо, що потрібно далі рухатись от з початку нового року і не зупинятись. Якщо потрібно вийти на вулицю, давайте вийдемо і дотиснемо до кінця, тому що ми вже на фінішній прямій і є реально шанс запровадити хороші, чіткі правила, які дуже багато чого врегулюють. Долучаємося всі до цієї боротьби, вона допоможе нам всім просто-напросто легше жити і змінити відношення взагалі до певних речей в цій державі. Я ще передаю слово громадськості, хай вони теж розкажуть, як будемо рухатись далі.
Добрий день. Голова громадської організації «АвтоЄвросила» Ярошевич Олег. Хочу подякувати всім, привітати з Новим роком. Христос народився. Хочу подякувати Володі Парасюку, Yuriy Derevyanko за те, що вони є тею, напевно, рушійною силою тут, в Верховній Раді, нашого законопроекту, нашого руху. Хочу сказати всім, що безпрецедентний випадок, коли Громадськість не просить у держави кошти, а навпаки прийшла і пропонує: давайте ми вам заплатимо, але дайте нам можливість це урегулювати в законному полі, дайте нам, будь ласка, законні методи перебування транспортних засобів, які куплені за власні кошти, які придбані, які завезені сюди на територію України, дайте нам їх урегулювати, дайте нам, будь ласка, право володіти ними. Хочу звернутися до людей, які вже на сьогоднішній день їздять на цих транспортних засобах. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої громадської організації, до нашого громадського руху. То майже в кожному місті в обласному центрі України ми маємо свої відділення. Приєднуйтесь, будь ласка, тому що тільки загальною кількістю людей, загальною масою людей ми зможемо змінити, зможемо долучитися всі разом до якоїсь боротьби, до законного поля нашої великої проблеми. І разом з тим хочу звернутися до Голови Верховної Ради, до Прем'єр-міністра України. Дайте, будь ласка, можливість урегулювати це питання. Пані Южаніна, розгляньте, будь ласка, це питання на ближчому комітеті, і це питання буде урегульоване, і спокій людей, які мають на сьогоднішній день величезну проблему, він, я думаю, що знайде себе в вдячності від людей. Дуже дякую.